Христу! Улюблені браті і сестри, сьогодні перед тим, як почати молебен за мир в Україні, за наших воїнів, я б хотів вам надати певну інформацію. Ці події, які відбуваються сьогодні, це є наслідком того, що відбувалося півроку тому назад, а правильніше рік тому назад, коли попередня влада, взявши за орієнтир йти на поєднання з Євросоюзом, змінила вектор свого політичного бачення, в тому числі і нашого майбутнього. Нарід виступив проти. Тоді пішло побиття студентів, людей. Тоді пішли жертви. Ми їх називаємо Небесна Сотня, тих перших героїв України, які віддали своє життя за майбутнє України. Потім Крим, тепер неоголошена війна із Російською Федерацією, яка триває у нас на території Донецької і Луганської області. Ми всі хвилюємось, тому що це не просто війна Сходу. Наші діти, сини, чоловіки, брати там на Сході захищають кордони нашої України. Церква закликала і продовжує закликати усіх нас молитися, постійно молитися за мир в Україні, за те, щоб живими і здоровими всі повернулися назад. І кожен вечір о 21 годині ми творимо таку молитву. Ми вирішили виокремити наше спільне загальне богослужіння і молитву тут в храмі кожної суботи за матерів, тих воїнів, які там перебувають, для них, для їхніх родин ми звершуємо наше суботнє богослужіння. І звичайно, що кожен думає, а що буде далі і як воно буде далі. Одному із наших парафіян це майбутнє явилося.
Ви знаєте, що певні трудні хвилини на території теперішньої України було багато різних явлень Божої Матері і інших. І з цими подіями ми знаємо багато і ікон. Наприклад, ікона Почаївської Божої Матері, Холмської, Тростянецької. Люди через видіння тих окремих людей бажали бачити цей образ як благословення, як впевненість в завтрашньому дні, тому замовляли в художників, щоби зобразити цей образ і виставити його для поклоніння. Тому одному із наших сучасників таке видіння було в цьому храмі. До часу ми вам його не розказували, тому що кожна духовна справа повинна бути випробувана. Випробувана часом, необхідністю і потребою. І ось, передаючи це видіння, запросили художника, який зобразив із слів цієї людини і намалював ікону. Ікона, я би її назвав так, Луцька Покрова. Ми зараз її винесемо вам для шанування, бо ми вже її освятили, але перед тим, як її виставити тут в храмі, ця ікона вже подорожувала по всій Україні. Знайшлися волонтери, які, взявши цю ікону, провели її по кордону, по східному кордону нашої України. І ці люди, які супроводжували, вже говорили про багато чудес, які відбувалися, власне, від цієї ікони. Ми сьогодні радіємо тому, що Господь укріпляє нас в вірі. Ми радіємо тому, що Господь залишається з нами і як захисницю роду християнського посилає нам Пресвяту Богородицю. Тому що явлення було тут, в цьому храмі, Пресвятої Богородиці, яка своїм благословенням під своє опікунство взяла наше місто. Те, що вона взяла цей храм, означає, що взяла все місто, всю Волинь.
Явлення це було в період Різдвяних свят. І тому для того, щоб підчеркнути іменно луцьку ознаку цієї ікони, ви побачите внизу зображений наш собор, зображене наше подвір'я і храм. І, власне, де тут відбувалося оце явлення Божої Матері. Тому Пресвята Богородиця, місто Луцьк і цей собор, Волинь бере під свій покров. І буде в нашій Україні все добре. Будьте в цьому впевнені. Є різні ікони. Ікони, які показують, що вони оновлюються, кровоточать, є мироточать ікони. За спостереженням святих отців, за спостереженням церкви, коли ікона оновлюється і мироточить, це підкріпляє людей у вірі. Значить, буде все добре. Недобре, коли ікона кровоточить. Це означає, що будуть страждання, буде біда. Прийдеться перетерпіти і перестраждати. Коли являється Божа Матір, це знову ж таки для укріплення в вірі. Згадайте із життя Ісуса Христа на землі. Творив чудеса не для того, щоб підчеркнути свою божественність, а для того, щоб укріпити людей в вірі в Євангеліє. Для того, щоб дати можливість людям спастися. Тому, власне, ми і винесемо зараз цю ікону освячену, яка вже подорожувала по Україні, укріпляючи в вірі наших воїнів на Сході. А сьогодні ми її виставляємо для поклоніння вам, всім лучанам, волинянам, всім, хто прийде в цей храм, для того, щоб ми молилися за мир в Україні, щоб наші воїни, які за походженням із Волині, повернулися живими всі додому. Для того, щоб молитва була почута кожного. Тому хай милосердний Господь допомагає нам і чує нас в наших проханнях, щоб життя на Україні було мирне і щасливе, щоб люди помирали тільки від прожитого довгого віку, від старості, а не по іншій причині. Бо ми в цьому житті, подорожуючи, як прийшли в цей світ, так і підемо. Але піти треба в старості, проживши своє життя в повноті, виразивши себе.
а не раніше часу. Тому хай милосердний Господь благословляє, Пресвята Богородиця бере нас під свій чесний омофор. Я закликаю до всіх вас Боже благословення, запрошую священників винести ікону і звершити нашу молитву за воїнів, матерів і сім'ї тих, які сьогодні воюють у нас на Сході. Слава Ісусу Христу!